Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми знову зустрічаємося з вами на нашому каналі Learn English. Я підготувала для вас кілька фраз англійської мови на тему супермаркету та в магазині. Отож, почнемо з першого. Is there a sale discount on this? Чи є на це знижка? Is there a sale or discount on this? Is there, повторюємо за мною, a sale. Sale – це знижка. Або ж discount. On this – на це, на якийсь продукт, можливо, чи ще щось. Where can I find the checkout counter or cash register? Де я можу знайти касу? Якщо ми звернемо увагу на ці три слова, то checkout, counter та cash register означає каса. Я зазвичай використовую checkout, тобто де я зможу знайти касу. Давайте повторимо ще раз. Where can I find the checkout counter, cash register? Угу. Наступне. Is there a restroom in the store? Is there a restroom in the store? Чи є вбиральня або ж туалет в цьому магазині? Давайте розберемо по слову, що де означає. Is there, чи є там або тут, a restroom. Restroom – це кімната для, ви зрозуміли, куди сходити, коли вам дуже треба. In the store – в цьому магазині. Повторимо за мною. Is there a restroom in the store? Давайте тепер швидше. Is there a restroom in the store? Тут зрозуміло? Якщо так, пишіть в коментарях, так або ні. Наступне. Thank you. I'm just looking at it. Thank you. I'm just looking at it. Давайте спробуємо сказати слово thank you. Язик поставити між зубами і сказати th. Thank you. Повторимо кілька разів. Thank you. Thank you. Угу. Повторили фразу. Перекладемо дякую, я тільки дивлюся. Тобто, якщо підходить менеджер і запитує, що вам підказати, ми можемо відповісти: дякую, я лише дивлюся або там розглядаю. На вулиці холодно, пішли погрітися. Thank you, I'm just looking at it. Наступне. I would like to buy it. I would like to buy it. Я б хотіла купити це.
I, повторимо за мною, would like to buy it. А тепер давайте так само, тільки швидше. I would like to buy it. Угу. У кого вийшло повторити з першого разу, напишіть у коментарях плюс або мінус. Наступне. Excuse me. Could you help me find the exit? Вибачте, чи не могли б мені допомогти знайти вихід? Excuse me. Could you help me find the exit? Давайте дослівно. Вибачте, чи не могли б ви мені допомогти знайти вихід? Excuse me. Повторимо з вами. Excuse me. Давайте з такою інтонацією, як я. Excuse me. А ну давайте ще раз. Excuse me. Could you help me? Чи не могли б ви мені допомогти? Find – знайти, the exit. Вихід. Молодець, доця. Коли ми знімаємо відео, моя донька повторює фрази з англійської мови. А тепер давайте повторимо з вами всі фрази. Where can I find the checkout counter, cash register? Угу, повторили? Супер. Наступне. Готові? Якщо готові, пишіть так в коментарях. Is there a restroom in the store? Угу, супер. Thank you. I'm just to look at it. Угу. Ви вже знаєте, як говорити thank you. Молодці. I would like to buy it. I would like to buy it. Далі, моє улюблене. Excuse me. Could you help me find the exit? Отож, ми розібрали з вами ці фрази для кафе та ресторанів і магазинів, які ви можете використовувати у повсякденному спілкуванні. Підписуйтесь на наш канал і ставте пальці вгору. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково пишіть в коментарях, я дам вам з радістю відповідь. Toodles!